Сьогодні у нас смачна перша страва. Багато овочів на курячому бульйоні, все ситно, смачно, готується швиденько, залишайтеся. Щоб приготувати цю страву, нам потрібно брюсельська капуста, цвітна капуста, трішки спаржевої квасольки, морква, шпинат, картопелька, цибулька, горошок, укропчик, лавровий листочок, спеції за смаком, трішки масла. Та все це ми готуємо на курячому бульйоні. Для початку наріжемо нашу картопельку. До звареного проціженого бульйончику додаємо нарізану картопельку. Нарізаємо цибульку, додаємо трішки рослинної олійки та легенько обсмажимо цибульку, морквочку та брюсельську капусту. Цвітну капусту розріжемо на трішки менші суцвіття. Даємо в каструльку, там де вариться наша картопелька. Трішки подробимо шпинат. В сковорідку ми додали шпинат, додаємо трішки вершкового масла. Смажимо ще хвилинок 5 та все це додамо в нашу каструльку. Додаємо пів столової ложки універсальної курячої приправки. Картопелька майже готова, тож додаємо сюди свіжий горошок та спаржеву фасольку. Овочі всі свіженькі, тож готуються швидко. Зараз ми спробуємо на сіль, чи достатньо. Додаємо солі за смаком, 2 лаврових листочка під кінець. І доварюємо нашу першу смачну страву. Нарізаємо свіжий укропчик. Все готово, смачно. Останній штрих – свіжий укропчик. Накриваємо кришечкою та будемо куштувати за 5 хвилин. Давайте покладемо смачну нашу першу страву та покуштуємо.
Дякую всім, хто був зі мною та приготував зі мною цю смачну, ситну першу страву. Готуйте, хай вам смакує, хай вам вдається та до зустрічі на нових відео.